Чому після розлучення ми так прагнемо нових стосунків і водночас ризикуємо повторити старий сценарій? Це справжня любов чи лише спроба заглушити біль? Це питання звучить у голові багатьох людей, і часто саме воно підштовхує нас бігти вперед, замість того, щоб зупинитися і оглянутися. Знаєш, це трохи схоже на похід у магазин натощак. Повертаєшся додому з повним пакетом випадкових продуктів і тільки тоді дивуєшся, навіщо тобі три йогурти з лавандою, які ти навіть не любиш. Сьогодні я хочу розібратися з тобою, чому після розриву так небезпечно поспішати у нові стосунки. Ми торкнемося того, як працює наша психіка після втрати, чому мозок буквально штовхає нас у пошук нових вражень і близькості, а також які ознаки говорять про готовність до нового кохання. Це не буде лекція про ідеальне життя і не список заборон, радше інструкція, як не відкрити нову книгу, якщо попередня ще закінчилась на найболючішому моменті і залишила незакриті сторінки. Бо правда в тому, що поспіх тут працює проти нас. У психології давно доведено, коли стосунки закінчуються, людина переживає не лише втрату партнера, а й втрату частини себе, ролей, звичок, навіть щоденного ритму. І саме в цій порожнечі ми найбільше вразливі. В цей час легко прийняти першу ілюзію за справжність і знову опинитися в тій самій історії, з якої тільки-но вибралася. Але вихід є. У цьому відео ми розберемо прості, водночас глибокі маркери готовності від емоційної стабільності до здатності витримувати самотність без паніки. І ти зрозумієш, що нове кохання приходить тоді, коли всередині з'являється спокій, а не коли душа кричить від голоду. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український YouTube, а разом з ним і я. Уяви собі людину, яка тільки-но вийшла з розлучення. Вона ще не встигла розібратися у власних почуттях, але вже завтра на побаченні. Нові повідомлення в месенджері, плани на вихідні, ніби порожнеча після втрати заповнюються чимось яскравим і приємним. Це виглядає логічно. Ніхто не хоче залишатися наодинці з болем. Але важливо зрозуміти, такий крок не про справжню близькість, а про спробу знеболити самотність. Це не дурість і не слабкість. Це звична реакція психіки, коли ми після втрати шукаємо бодай якийсь зв'язок, аби не відчувати порожнечу. В психології відомо, що після розриву активується система прив'язаності, описана Джоном Болбі. Вона влаштована так, що ми тягнулися до іншої людини у моменти небезпеки чи втрати. У стосунках партнер стає опорою, і коли ця опора зникає, мозок сприймається майже як загроза виживанню.
У гештальт-терапії є поняття незавершеного гештальту, ситуації, де потреба залишалася, залишилася без завершення. Саме це і відбувається після розлучення. Контакт обірвано, але енергія ще не вичерпана. І тоді ми прагнемо кинутися в нове, щоб довести історію до кінця, навіть якщо сюжет зовсім інший. А тепер згадай будь-який сильний стрес. Після нього тіло тягнеться до чогось приємного – шоколаду, серіалу, вечірки. Це не випадково. Мозок у стресі буквально голодний до дофаміну, гормону новизни і радості. І тут нові стосунки стають схожим на солодке знеболювальне. Це як коли у тебе зламався зуб, а ти замість стоматолога їси морозиво, щоб щелепа заніміла. Полегшення є, але ж проблема то нікуди не поділася. Найчастіше ми повторюємо ті самі сценарії, бо емоційний голод сприймаємо за кохання. Звідси й типові думки. Найкращий спосіб забути колишнього – це новий роман. Якщо швидко почати нові стосунки, мені стає легше. Я нічого не втрачаю, хай буде хоч щось. Уяви, що так думає холодильник. Я пустий, то давай запхай у мене що завгодно, аби щось лежало. Смішно? Так. Але коли мова йде про наше життя, наслідки вже дуже не смішні, бо в такому режимі ми ризикуємо знову поповнити себе чимось, що не підходить тільки, щоб не відчувати пустоти. Чому ж ці помилки такі поширені? По-перше, культура активно підживлює міф, що клин клином вибивають. У піснях і фільмах новий роман завжди виглядає як ідеальний засіб від старого болю. По-друге, соціальні сценарії підштовхують, не можна довго бути самій, бо подумають, що щось не так з тобою. І в цій гонитві ми плутаємо власну готовність із чужим очікуванням. З психологічної точки зору проблема полягає у відсутності часу та інтеграції досвіду. Емоції після втрати – це не вороги, їх потрібно прожити. Якщо цього не зробити, біль заховається під новим романом, але і так і залишиться активним усередині. У гештальті це називають незавершеним процесом. Він завжди шукає можливість відтворитися. Саме тому так часто ми повторюємо схожі стосунки з новими партнерами. Що ж робити? Перше – це визнати самотність після розриву, вона неминуча. Це як біль після операції, неприємне, але частина зцілення. Ось я, до речі, можу розказати свій досвід. Я пам'ятаю, після того, як я розлучилася, звісно, два місяці в мене там взагалі був траур, я ні про що не могла думати. І ми пам'ятаємо, да, я була ініціатором розлучення, але від цього не менш болить. І я зареєструвалася на Тіндері з цікавістю просто, як там все буде. І почала ходити там через два місяці на побачення, і двоє, і троє, такі зустрічі незрозумілі. І в якийсь момент я відчула, що я просто тягнуся до цих хлопців. Там, пам'ятаю, мені якийсь один дійсно сподобався, але він мудачйо, повне мудачйо. Але мені так хотілося привернути його увагу, щоб він мною також так сильно зацікавився. І якось моя психологиня каже, а на що вони тобі? І до мене тупо доходить, що е, я готова миритися просто з ублюдком, який в тридцять років живе з мамою, і поводить себе вкрай токсично, і він, походу, ще й сепаратист. А я дуже патріотична, і він про це знає, е, аби не бути сама. І зрозумівши, що ця самотність не минуча, підготувавшись до неї, я розірвала всі контакти і дуже-дуже довго нікуди, крім дівчат, нікуди не виходила, е, крім подруг. Тому що я розуміла, що я можу вцепитися за оцю штуку, аби перекрити самотність. Але оцей біль від самотності, він минає. І як приємний бонус, ти ще вчишся бути собою на самоті. Тому не повторюйте мій досвід і краще витримати цю відстань від всіх чоловіків, а у випадку чоловіків від жінок, поки біль не вгамується природнім чином. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. І так, друге, що робити, це дати собі простір. Це може бути час для горювання, для занурення у власні потреби, для відновлення контакту з тілом. Прості практики, як от регулярний сон, харчування, фізична активність, стають не дрібницями, а фундаментом стабільності. Третє – навчитися відрізняти голод близькості від готовності до нового зв'язку. Готовність завжди пов'язана зі спокоєм, а не з панікою. Це відчувається в тілі не як гарячкове бажання, аби хтось був поруч, а як відкрита цікавість без страху. Якщо ти ловиш себе на думці, що тебе тягне у нові стосунки лише тому, що страшно залишитися самій, це сигнал зробити паузу. І пауза не програш, це інвестиція. Це момент, коли ти будеш внутрішню опору, будуєш її, щоб наступного разу не вибирати партнера з голоду, а з бажання розділити життя. Бо різниця між цими двома станами колосальна. І ще один важливий момент: навіть у самій тязі до нових стосунків немає якби нічого поганого. Це природня реакція, яка свідчить, що ти жива, що прагнеш контакту. Але ключ у тому, щоб не, не плутати швидке знеболювання з глибинним відновленням. І саме це ми будемо розглядати далі. Як розпізнати власні паттерни і зрозуміти, чи ти справді готова до кохання, чи лікуєш стару рану. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію. Усі деталі в описі під відео. Також запрошую в мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні подкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм. Посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому просторі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. І для вас нові відео будуть виходити регулярно. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, то буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращити якість відео і звуку. Посилання внизу. <clears throat> Рухаємося далі. Тепер головне питання. Що робити замість поспіху? Бо більшість людей звикли думати, що якщо не почну нові стосунки, то застрягну в минулому. Насправді все навпаки. Прискорення тут тільки консервує незавершеність. В психології відомо, горювання має свої етапи. Від шоку і заперечення до прийняття і адаптації. Якщо пропустити ці кроки, біль не зникає, він просто ховається. <clears throat> І чекає моменту, щоб проявитися знову. Саме тому перше, що варто дозволити собі після розриву прожити втрату, дати собі час на сльози, на тишу, на розмови з тими, хто підтримує. Це не слабкість, це внутрішня гігієна, бо як у фізіології, якщо рану не прочистити, вона загоїться криво. Другий крок – повернути контакт із собою. У гештальт-терапії є простий інструмент, який можна назвати щоденний контакт. Він складається з трьох запитань. Що я зараз відчуваю? Що мені потрібно? Що я можу зробити для цього прямо сьогодні? Це звучить майже банально, але сила в регулярності. Коли людина день у день відповідає на ці запитання, вона поступово навчається чути себе, а не бігти в перші ж обійми, щоб хтось заглушив її біль.
Третя перевірка готовності через чек-лист стабільності. Це як техогляд перед довгою дорогою. Чи сплю я достатньо? Чи харчуюсь так, щоб тіло відчувало силу, а не постійну втому? Чи є у мене емоційна рівновага, тобто здатність витримувати самотні вечори без паніки? Якщо відповідь на більшість пунктів так, це вже ознака внутрішньої опори. Якщо ні, це сигнал зупинитися, бо нові стосунки в такому стані перетворюються не на вибір, а на втечу. Повільність тут стає ресурсом. Вона дозволяє зрозуміти, хто я тепер без цього партнерства і які у мене справжні потреби. Як казав Станіслав Єжи Лец, коли ти поспішаєш, життя встигає втекти ще швидше. Іронія в тому, що саме сповільнення виводить на новий рівень швидше, ніж будь-які поспішні рішення. Бо тільки так ми даємо собі шанс побудувати наступні стосунки на зрілості, а не на голоді. Готовність до нових стосунків – це не про метелики в животі, метелики вони гарні, але живуть кілька днів. Справжня готовність відчувається як спокій усередині, коли ти можеш витримати свою самотність, коли ти знаєш, що твоє життя не зупиняється без іншої людини. Тоді поруч із тобою може з'явитися хтось, з ким ти будеш ділитися повнотою, а не заповнювати пустоту. Це різниця між мені треба когось і я хочу саме тебе. І тут я хочу звернути до тебе напряму. Подумай, яка ознака готовності для тебе найважливіша. Це може бути спокій, здатність сказати ні, чи, можливо, відчуття, що ти вже не прокручуєш у голові стару історію щодня. Напиши про це в коментарях, бо це допоможе і тобі, і тим, хто зараз слухає і впізнає себе. А якщо ти хочеш отримати конкретні вправи, які допоможуть пройти цей шлях без поспіху, я ділюся ними у своєму телеграм, а ще у своєму гайді. Я рекламу вставляла десь там сто процентів. Там є практики, які вже можна зробити сьогодні, щоб нова сторінка твого життя відкривалась не зі страху, а з внутрішнього вибору. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто додивився до кінця, про свою, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатись, поставити вподобайку, дзвіночок і бережіть собі себе.